Давайте не цей. Е... Вам все розкажуть працівники правоохоронних органів. Так, знайшли зброю.
А що саме і в якій кількості?
Е, автомат П С С е, вітчизняного, віч- Великої Вітчизняної війни е, з двома рожками, бронежилет і е, пістолет.
Мгм. Що за пістолет?
Форт. Були за- затримані люди спортивної зовнішності, близько до двадцяти чоловік, е, представлялися охоронною структурою.
Якої саме?
Не на- відповіли і після чого були відправлені в Печерський Р У В Д для вияснення, що за охоронна структура і що це за люди.
Ага. А яку ви сотню представляєте?
Е, Чорну сотню Євромайдану.
Угу. Дякую.